Вітаю вас, друзі! В ефірі "Єдині головне". З вами я, Фоксі, ми розпочинаємо. Завтра 8 березня, жіноче свято. Але особливо між кожним жіночий настрій весни. Весна прийшла. Нарешті, що тут грязно. Подивіться, це ж грязно. Грязно, в мене такі особисті не проблеми. Вибачте. Весна — це така найприродніший асортимент. Весна приготують квіти, листи ростуть, інші та інші. Але розповідати Екатерина Гороховская, Анатолій Петров. Таким була Фокстрот, єдині головне. А я пішов покласти пральну машину.